Та ніколи Корольов не забував, звідки він і якого роду. Людина, як особистість, повністю формується до вісімнадцяти років.
Когда ему доложили обо мне, представили, вот сказал один, значит, из высоких руководителей, что вот мы с ним, значит, на фронте, значит, воевали, встречались, вот я его рекомендую, значит, к нам вот на работу. Сергей Павлович говорит: а, Войтенко, Войтенко, так-так, от хорош козак. Оце ми тепер з цього часу будемо з вами розмовляти тільки на українській мові в кожний мій приїзд на космодром. Так оно и было.
У Києві студент Корольов спочатку мешкає у свого дядька на вулиці Костельній. Та, прагнучи бути самостійним, з часом починає знімати квартиру. Потрібні гроші, щоб платити за навчання, бо він син службовців, а не робітників чи селян. Звичайно, батьки допомагали, та треба було підробляти. Та, власне, майже всі студенти підпрацьовували вдень, оскільки навчання починалося о шістнадцятій годині. Сергій прокидається десь о п'ятій, розносить газети. За це він отримував вісім карбованців на місяць. А ще підробляв у кіно актором масовки. Бив білогвардійців. У роль увійшов повністю, актори скаржилися, що бив по-справжньому. Режисер його помітив, запрошував до групи, навіть пророчив зіркове кіношне майбутнє. Та у Сергія був свій шлях до зірок. Однокурсникам Корольова навчання давалося нелегко. Усі вони були старші за нього, до того ж, як то кажуть, гімназій не кінчали, і їхній рівень знань був, м'яко кажучи, невисоким. І тут уповні виявилася його унікальна здатність організовувати навколо себе творчий і виробничий процес. Ні, краще б сказати, простір. Майбутній організатор штурму космосу організував учбовий процес таким чином. Кожний зі студентів поглиблено вивчав певний предмет, а потім допомагав опановувати його іншим. Успішність різко зросла. Схожу методу він застосовував і потім, вже працюючи генеральним конструктором.
Создал великолепную школу главных конструкторов, которые помогали ему потом работать и выполнять те задачи, которые перед ним стояли. И он даже перед тем своим ученикам раздал каждому по направлению, кому дистанционное зондирование, кому связь, кому телевидение, для того, чтобы самому сосредоточиться на одной главной, главной цели освоения космоса и запуск туда человека в космос.
У ка пе і діяла потужна секція планеристів, і він стає одним з найактивніших її членів. І все, що він робив власноруч, було зроблено професійно бездоганно. Золоті руки. Одеська профшкола. Одночасно Сергій навчається на курсах інструкторів планерного спорту і невдовзі здійснює свої перші самостійні польоти.
Впервые я с ним столкнулся в палатке. <coughs> Надо сказать, что никаких ангаров, конечно, на горе не было. Были обыкновенно полотняные палатки, и часть планеров находилась в палатках. Я стоял в одном углу палатки, а в другом углу палатки какой-то человек, коренастый, крепко очень сбитый, <clears throat> симпатичным лицом, что-то копался в каком-то планере. Он посмотрел на меня, увидел, что у меня в руках плоскогубцы.